Виконуємо номер 1106 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Завдання перше. Периметр квадрата дорівнює 48 дециметрів. Знайди його площу. Завдання друге. Периметр квадрата дорівнює 16 см. Сторону квадрата зменшили на 1 см. Як змінилася площа квадрата? І завдання третє. Периметр квадрата дорівнює 20 метрів. Сторону квадрата збільшили на 2 метри. Як змінилася площа квадрата? Приступаємо до виконання. Завдання перше. У нас сказано, що периметр квадрата дорівнює 48 дециметрів. Треба знайти його площу. Для того, щоб знайти площу квадрата, необхідно спочатку знайти його сторону. Для цього периметр квадрата поділимо на кількість сторін і будемо мати 12 дециметрів. Пояснюємо, це сторона квадрата. А тепер знайдемо площу квадрата. Площа квадрата дорівнює стороні квадрата у квадраті. Або 12 у квадраті – це буде 144 дециметри квадратних. Записуємо відповідь. 144 дециметри квадратні. Ми знайшли площу квадрата, периметр якого 48 дециметрів. Задача друга. Нам необхідно знайти, як змінилась площа квадрата, якщо його сторону зменшили на 1 см. При цьому периметр 16 см. Знайдемо сторону квадрата. Для цього периметр поділимо на кількість сторін. Це буде 4 см сторона квадрата. Далі відомо, що сторону квадрата зменшили на 1 см. 4 віднімемо 1 дорівнює 3 см сторона квадрата після зменшення.
Ми знайшли сторону квадрата після зменшення, а тепер знайдемо площу квадрата до зменшення. Для цього 4 помножимо на 4 дорівнює 16 сантиметрів квадратних. Це площа квадрата. А тепер знайдемо площу квадрата після зменшення. Для цього 3 помножимо на 3, буде 9 сантиметрів квадратних. Площа квадрата після зменшення довжини сторони. В умові задачі стоїть питання, як змінилась площа квадрата? Площа квадрата зменшилась. 16 віднімемо 9 дорівнює 7 сантиметрів квадратних. На стільки зменшилась площа квадрата. Записуємо відповідь. Площа зменшилася на 7 сантиметрів квадратних. І задача третя. Нам необхідно знайти, як змінилась площа квадрата, коли сторону збільшили на 2 метри і периметр 20 метрів. Периметр квадрата 20 метрів, знайдемо сторону. Для цього 20 поділимо на кількість сторін і маємо 5 метрів. Сторона квадрата. Знайдемо зараз площу квадрата. Це 5 у квадраті або 25 метрів квадратних. Площа квадрата. Позначимо S1. Тепер сторону квадрата, сказано, збільшили на 2 метри. Була 5, на 2 збільшили, стало 7 метрів. Це сторона Квадрата після збільшення. Знайдемо площу квадрата після збільшення. Позначимо S2, це буде 7 помножити на 7, маємо 49 метрів квадратних. Площа квадрата після збільшення. Як бачимо, площа квадрата була 25 метрів квадратних, стала 49 метрів квадратних. Площа збільшилась, знайдемо, наскільки вона збільшилась. 49 віднімемо 25, це буде 24 метри квадратних. І пояснюємо. На стільки збільшилась площа квадрата. І записуємо відповідь. Відповідь: площа квадрата збільшилася на 24 метри квадратних. Ми дали відповідь на питання, наскільки змінилась площа квадрата, якщо його сторону збільшити на 2 метри. Номер 1106. Завдання перше, друге і третє виконано.